Мене кликали навіть на допити. Зі школи був такий страшний качуга, здоровенний, то десь ми були в шостому класі, кликав на допит. Хто приходить до тата, що говорить, що то. Я кажу, ніхто, ніхто до нас не приходить, ніхто, а то хтось нас здав. Бо в тата була своя бібліотека. Тато мав так, ну, небагато книжок, може 60 книжок мав. А він тако там, знаєте, взяв із дерева, що буде за п'єцом, та поскладав ті дерева так ребрами. І поклав мене на них клічити коліньми. А мене то тут дуже коліно різали ті. А я мала на плечах таку торбинку в школі з книжками. Були дві книжки, та й зошит, а я ту торбинку з плечей зняла та собі поставила під коліна, а мені вже добре. Він глянув на мене. А я то, тоді приходить до мене, як мене, знаєте, так на відліп мене не декуди, отак мене як траснув, а мене по носі, кров з носа бризнула, я впала на підлогу, і то все вже, то я вже встаю, а він потім каже, щеня нещасне вставай, а в мене кров із рота і з носа тече. Він мене дасть мені шклянку води, щоб я помилася. Каже, нікому бо вб'ю.